І жодної відповідальної особи. І досі нема жодної відповідальної особи. Друзі, ну, це, це просто злочин, ми його просто так не залишимо. Зараз будемо відповідати на питання. Так, що тут? Куди дивиться Сметанін? Він міністр, був головою Мінукроборонпрому. Я не знаю, куди дивиться Сметанін. Я сподіваюся, що Сметанін, якщо у нього є якась совість і він дійсно дієва людина, це новий міністр стратегічної промисловості, ну, хоча б він тоді має за це взяти відповідальність. Ну, хоч хтось. Друзі, дякую вам. Це важка інформація і дуже неприємна. Я вам дякую за те, що ви вислухали. Я не знаю, що тут більше коментувати і говорити. Ми будемо продовжувати висвітлювати всю цю тему. Звертаюсь до українських військовослужбовців. Якщо у вас є відео постачання вам неякісних артилерійських пострілів зараз, будь ласка, повідомляйте, будемо інформувати це. Ну, це абсолютно неприпустимо. Це вже не благодійність. Це результат планування, великі державні кошти витрачаються, і це має бути якість. Третє, міністр оборони Умеров має сказати, а як це так? Військова прийомка у нього не працює взагалі нуль. Він не контролює ситуацію в військах, чому він не реагує одразу? Чому він одразу не, не, сам не перевіряє якість після перших сигналів, без всяких дописів журналістів? Чому він не реагував і не вилучив ці міни навіть після першої публікації? І зараз тільки після от вже цього, вже зараз, всі інші партії мін по всьому фронту почали вже перевіряти. Ви уявіть собі, яка ж повільна швидкість реакції в Києві. Я вам хочу сказати, що от Зеленський сказав, генерали мають сидіти в окопах. Я хочу сказати, що ставки Верховного Головнокомандувача треба також ось цих от, е, е, ледарів, які сидять, дують щоки і роблять з себе державних діячів, не будучи ними насправді, безвідповідальних ледацюг. Треба створити такий взвод і буквально на пару днів, на пару-трічку днів в посадочку туди відправити до піхоти, посилити якусь піхотну бригаду на Покровському напрямку. А чому б ні? Зрозуміють, що відбувається на фронті, бо вони ж тут вітають у хмарах. Міністра оборони Умерова і радника Зеленського Камишина відправити, та їх можна і в штурмовий підрозділ. Це люди, які абсолютно цього своєю поведінкою заслужили. Розумний, логічний підхід. Сподіваюсь, що найближчим часом Володимир Зеленський в наступному інтерв'ю скаже, що не тільки генерали мають бути в окопі, але і ті міністри, які постачають неякісні мінометні постріли і не контролюють якість озброєння для армії. Ну, от тоді у нас будуть реальні зміни.